Вітаю! А зараз ми знаходимося біля будинку митрополита.
За 40 метрів від величної Софії Київської розташована інша архітектурна перлина XVIII століття – будинок митрополита. Я вже розповідала про нього в одному із своїх відео. Це колишня резиденція київських архієреїв, а нині музей у складі національного заповідника Софія Київська. Будівництво розпочалося у 1730 році за ініціативи архієпископа Варлаама Ватановича та завершилося у 1735 вже за його наступника, архієпископа Рафаїла Заборовського. Будинок одразу зводили як двоповерховий із просторим плануванням та підвалами. У середині XVIII століття за проектом архітектора Семена Антонова споруда отримала мансарду та фронтони, схожі на декор Андріївської церкви. А трохи згодом і дерев'яний корпус із домовою Воскресенською церквою, яку пізніше перенесли в інше приміщення. У XIX столітті архітектори Володимир Ніколаєв та Євген Єрмаков надали фасадам нового вигляду, прикрасивши їх ризалітами, балконами та ліпленням. Згодом будинок митрополита пережив низку трансформацій. У ньому працював Український архітектурний інститут, зберігався Центральний історичний архів, а в радянські часи тут діяла комендатура міста та президія Академії будівництва й архітектури УРСР. У 1988-2007 роках споруду відреставрували під керівництвом архітектора Сергія Юрченка. Дослідники відновили первісне ядро будинку, а інтер'єри відтворили за технологічними аналізами, що дозволило відновити автентичні кольори стін. Сьогодні у будинку митрополита можна побачити 7 історичних кімнат, облаштованих старовинними меблями та предметами декоративного мистецтва. Тут є шафи та бюро, килими з рослинними орнаментами, каміни, гравюри, старовинний годинник із дерев'яним механізмом XVIII століття. Багато речей – це оригінали з аукціонів Європи, які поповнили музейну колекцію. Хоча більшість меблів належить до XIX століття і не завжди точно відповідають стилю інтер'єрів, вони створюють унікальну атмосферу давньої резиденції. Будинок митрополита – це не лише архітектурна пам'ятка, а й жива історія Києва.
Він зберігає у собі сліди століть від духовної резиденції до культурного музею, нагадуючи про багатошарову спадщину столиці України. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал. Тут багато цікавого про музеї та культурну спадщину. На цьому відео завершується. Хай щастить!